Розкажу вам про нюанс заміни замків з переробкою отвору. В даному разі у нас такий замок російський старий стоїть, нестандартний у нас десь 70 мм, в стандартному випадку це 85. Ми це все будемо перероблювати отвори, оскільки міняємо обшивку дверей, то це все перекриється. Стоїть у нас зараз замок сувальний під сейфовий ключ. Будемо встановлювати циліндровий звичайний замок під серцевину. І бачимо, що цей корпус замка, він втоплений в торець, в метал. Тобто у нас буде корпус замка інший, і він буде або більший, або довший, або ширший. Тому нюанс в тому, що треба буде нам підганяти і також втоплювати новий корпус замка, щоб потім закрились двері. Бачите, тут впритик немає місця між торцем і коробкою. Якщо ми встановлюємо стандартним монтажем замок, і корпус буде ось тут випирати десь на 3-4-5 мм, то двері не зачиняться. Тому, відповідно, така є особливість монтажу, яку ми враховуємо при огляді, оскільки по фотографії це не завжди можна побачити. Компанія DveriPro, ремонт дверей, заміна замків, звертайтеся.